Де невеличка вібрація. Вам не чути цю вібрацію чи чути? Трохи. Ну не болить, ні? Зараз вже йде останній етап, це розрізи. Все, ми закінчили фемточастину. Доброго дня, шановні колеги та наші клієнти. Дещо хочу розповісти про фемтопідтримку при хірургії катаракти. Це автоматизована процедура, яка нам дозволяє частину хірургії катаракти зробити роботом, грубо кажучи, це фемтосекундним лазером. Він робить декілька етапів. Таким чином включається, як то кажуть, людський фактор. Фемтосекундний лазер – це високочастотний низькоенергетичний лазер, який дозволяє через прозорі середовища робити розрізи як в рогівці, так і в кришталику, так і в капсулі кришталика. І така хірургія може вважатись безножовою. В нашій клініці ми використовуємо фемтосекундний лазер швейцарської фірми Ziemer Z8. Він компактний, мобільний, він дозволяє переміщати його з однієї операційної для рефракційної хірургії в катарактальну операційну. Це дозволяє нам на одному операційному ліжку робити два етапи: і лазерний етап, і мануальний етап. Інші лазери цього не дозволяють. Ті лазери, які є в Україні в інших клініках, лазерна частина операції робиться в одній операційній, потім пацієнт встає, йде в іншу операційну, де вже робиться слідуючий етап. Тут у нас є перевага, що пацієнт лягає на операційний стіл, і ми все робимо на одному місці. Це комфорт для пацієнта та комфорт для хірурга, що дуже важливо. Декілька клінік в Україні мають фемтосекундні лазери, але такого, як в нас, який є мобільний і дуже багатофункціональний, він поки що єдиний. Фемтопідтримку можна робити майже всім пацієнтам, які планують на хірургію катаракти, а також на рефракційну заміну кришталика. Є декілька протипоказів, це десь по практиці 5-10%, це анатомічні особливості орбіти може бути, можливо, дуже перезріла катаракта, але це дуже невеликий відсоток. Майже всім можна робити фемтопідтримку. Фемтопідтримка покращує результати за рахунок ідеально виконаних розтинів, які не індукують рогівковий астигматизм. Це перше. Друге, він дозволяє зробити ідеально круглий та центрований капсулорексис, що дуже важливо для пацієнтів, яким імплантуються саме преміум лінзи, Чи мультифокальні лінзи, чи EDOF лінзи. Третя перевага цього лазера, що він робить надрізи в кришталику самому, в катаракті, що дозволяє зменшити загальний час аспірації ядра кришталика, так, кришталикових мас. Ми зменшуємо як час, так і зменшуємо травму ока, і зменшується негативний вплив на рогівку, так як ми працюємо в оці набагато менше. Це дуже важливо для хірургії катаракти. В цілому загальна тривалість операції трошки збільшується, тому що якщо ми робимо фемтопідтримку, це десь займає 5 хвилин, але так як ми робимо 3 етапи за ці 5 хвилин, які ми робили б це мануально, то сама хірургія вже мануальна, вона зменшується. Взагалом, може на 3-4 хвилини збільшується тривалість операції. Тобто, якщо ми робимо, наприклад, 7-8 хвилин без фемтопідтримки, то з фемтопідтримкою буде 12 хвилин. Післяопераційний період не відрізняється майже, але запалення трошки менше, швидше проходить реабілітація, швидше відновлюється зір. Ми пропонуємо комплексну максимальну опцію для хірургії як катаракти, так і для рефракційної заміни кришталика. Починаючи з те, про що ми казали, фемтосекундний лазер, ми використовуємо самі найкращі мультифокальні та EDOF лінзи, які дозволяють бачити на всій відстані пацієнту. Також для більшої точності ми використовуємо прилад для розрахунку кришталиків, це IOLMaster 700, і також систему Callisto, яка нам дає проекцію при хірургії. Ми таким чином можемо імплантувати торічні кришталики з дуже великою точністю. Будь ласка, звертайтесь в нашу клініку, будемо раді допомогти кожному.